Якщо ваше волосся продовжує випадати, а ви все зробили, що вам радили, і вітаміни пропили, і мінерали, ну, а воно продовжує випадати, можливо, тут причина саме через довгий стрес. Це дуже така поширена проблема, і, можливо, до кінця ми навіть не розуміємо, як з цим можна боротися. Я сьогодні хочу підсказати, розповісти, як от в цьому випадку може допомогти червоний корейський женьшень. Ну, дивіться, по-перше, коли ми довгий час знаходимося в стресі, у нас дуже багато кортизолу. Кортизол відповідає за звуження судин. Судини звужуються, звужуються судини, які йдуть до голови, тут в шкірі. Волосся довгий час не отримує живлення, воно припиняє свій ріст, а те, що є, з часом потрошки опадає, і ми потім бачимо цю різницю. По-друге, кортизол впливає на гормональний фон. Помічали, коли довгий стрес, навіть є збої в місячних, затримки, ну, от різні такі проблеми. Пригнічується вироблення естрогенів, жіночих гормонів, так кортизол впливає. І тому під час стресу волосся випадає нерівномірно, а от в передній частині по боках ніби по чоловічому типу облисіння йде. І саме женьшень – це найпотужніший природній адаптоген. Я розкажу в слідуючому ролику, як він допомагає боротися зі стресом і саме в проблемі випадіння волосся.